Через сильні пориви вітру у будинку на вулиці Ковельській, сто чотири було пошкоджено шістсот квадратних метрів даху, підтоплено декілька квартир. У сусідньому будинку поруйновані балкони, розповів міський голова Ігор Пальонка. Тамара Андрущук, власниця квартири на п'ятому поверсі, у будинку, де зірвало дах, показує стелю, що протікає. Говорить, в її однокімнатній квартирі дощовою водою затопило коридор, ванну кімнату та кухню.
Коридор весь тече, ванна. Ще стоять, бо ще не приймаємо, бо ще, ви бачите, йде. Ще от краплі всі на стіні.
Жінка розповідає, приїхала вранці. У квартирі не мешкає, адже вийшовши на пенсію, живе у селі. Говорить, майно рятувала донька разом із сусідами.
Вчора от ввечері мені подзвонили сусіди, кажуть: "Тамара, не знаємо, що робиться, нас зірвало дах". Було дуже багато води, от в відрах, в мисках. Я розумію, що ремонт мені ніхто не буде робити, але кажу, я хоч прошу, щоб хоч кришу перекрили.
Летить і грохоче, все е, на низ, на балкон зацепилося, то на кришу підняло, е, зацепило, листок висить. Ну, страшно, дуже щепки ті всі. Ну, зразу ми не замітили, е, що протікає, бо не було е, хазяйки з п'ятого. А потім, е, як стало в нас капати, стали бити тривогу. Погульки було, отак, отак було води. Бо всі кинулися сусіди, почали збирати там воду, вичерпувати, зі- ви- виносити коври.
вісімдесятип'ятирічна Ганна Троць розповідає, негода застала її на вулиці. Все почалося із дрібного дощу, згодом пішов невеликий град.
Заходимо до хати, а балкон був відкритий. Вже бачу, мої чуть туди. Ой, дивлюся, дерева лягають. Я скоренько взяла, прийняла ходника і закрила двері. І, і тут понеслося. Вон десь цементяки повиривало, не тільки кришу зірвало.
Зі слів завідувачки сектору метеопрогнозів Волинського центру з гідрометеорології Валентини Набокої, буревій у Володимирі спричинило різке підвищення температури повітря.
Негода, так сказати, у нас сталася у зв'язку з тим, що ми знаходилися під впливом улоговини, в якої розвивався впродовж дня, під температури були високі і розвивалися конвективні вот эти вот процеси. Холодний фронт з хвилями сформувався, і от на вершині тієї хвилі у нас над Володимиром сталися зливові опади. Вечір і за першу половину ночі, там вони з шістнадцяти до двадцяти, по-моєму, у них випало півмісячної норми, тридцять два і сім.
У будинку на вулиці Ковельській, сто чотири, сім під'їздів та сто десять квартир, розповідає голова О С Б Б Ольга Лазар. Дах у цьому будинку замінили десять років тому. Роботи відбувались поетапно. Жінка говорить, всю ніч до самого ранку збирала зірвану покрівлю у дворі.
У мене перше, що криша, бо що моє родне. І побачити, що твоя праця летить. дев'ять годин вечора до ранку. От зараз мені сказали, іди спи, бо впадеш. Вже таблетку дали корвалол. Бляха була розкидана аж там і на машину. Я вже тягну звідси, а вона вже з'єднана тими шурупами ніяк.
Трошки поверну, вимету, ну, в общем, вимучилась.
Люди під час буревію не травмувалися, розповів міський голова Володимира Ігор Пальонка.
Також ще пошкоджено два балконних перекриття. Це фактично будинок управляючої житлової компанії по вулиці Ковальській, сто два. Пошкоджена вхідна група і також пошкоджено вісім автомобілів. Я на посаді в грудні буде чотири роки, такого випадка масштабного ще не було. Але хочу зазначити, що під час стихії вчора і було підтоплено раз території, зокрема це вулиця Незалежності, вулиця Ковальська, Сагайдачного, генерала Шухевича. Було зірвано покрівлю, це адмінбудівля нашого ка пе «Полігон», це деякі житлові будинки, управляюча компанія доповідала, їх не дуже багато є, але є. І було повалено декілька дерев.
Представники міської ради у складі спеціальної комісії обстежили місця пошкоджень і підраховують суму збитків для відшкодування, говорить Ігор Пальонка. З його слів, питання про виділення грошей планують розглянути на сесії міської ради, яка відбудеться двадцять восьмого серпня. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.